Набридло чути від стоматолога, що ви десь не дочищаєте зуби, тоді це відео для вас. Я, як лікар-стоматолог, можу сказати одне: правильно підібрана щітка бере цю проблему на себе. Яку ж обрати, запитаєте ви? Я раджу електричну щітку ProBrush XO Carbon від бренду MEDICA+. Це потужність, стиль і сучасні технології в одному пристрої. Двигун забезпечує до 30 тисяч рухів за хвилину і видаляє до 60% більше нальоту, ніж звичайна щітка. 4 режими для будь-яких потреб, від відбілювання до масажу ясен. А професійна карбонова щетина DuPont робить чистку ретельною і водночас делікатною. Вбудований інтелектуальний таймер допомагає дотримуватись рекомендацій стоматологів чистити зуби не менше, ніж 2 хвилини. Японська якість, гарантія до 3 років і науково доведена ефективність – це те, чому я довіряю бренду MEDICA+. Це не просто гаджет, це інструмент, який реально піклується про ваше здоров'я. Якщо коротко, ця щітка чистить краще, ніж ті, до яких ви звикли. Вона зручніша у використанні і реально економить ваші гроші на лікування. Я рекомендую ProBrush XO Carbon від бренду MEDICA+ і своїм пацієнтам, і для щоденного використання вдома. Підписуйтесь на канал, щоб подивитись огляд інших інноваційних девайсів MEDICA+ і подбайте про свою усмішку вже сьогодні.